Миру і добра усім, хто того прагне, дорогі друзі. Хочу сьогодні з вами поговорити про нагрузку, про електронну і не про електронну, але перед тим, як е, я хочу вам розказати те, про що думаю, хочу показати вам, як я втілив в життя е, власне той проект, який знімав раніше, коли розбирав мікрохвильову піч, блок управління від мікрохвильовки, як я, куди я його задіяв. Ну, значить, мій паяльник, яким я тут працюю, він отакий о. Він на сорок вольт, і як бачите, жало у нього сильно перегріте. Це тому, що я попрацював і забуваюсь вимкнути, і він сутки двоє включений і перегрівається від того. Це мене не радує, і тому от в мене трансформатор, від нього він живиться. Трансформатор він стандартний такий я знайшов. І, власне, я все це заживив через блочок. Він завжди в роботі, ну, іноді відображає час, але коли пропадає світло, то час збивається. І легким рухом у мене вмикається дев'яносто п'ять хвилин. Перепрошую, нажимаю старт, і паяльник пішов нагріватися. Через півтори години воно саме вимкнеться і паяльник мій не перегріється. Отак по-простому я це все діло тут організував. Та не пікайте, вже щось нажав. О, ну, коробку ще не зробив, часу мало. Часу мало, і я вам скажу, чому часу в мене зараз мало. А це все тому, що ну, ось щит, який потрібно замінити. І ось те, чим я займався. Ще його треба під'єднати. Пішло і пішло туди далеко і туди далеко. Що цікаво, що ось сюди живлення йде. Ось силовий кабель там. І він повертає отак сюди, а отут сверлили. І можна було його дуже спокійно пересверлити. І було б тоді бум-пападзень. Так, ну так ще залишилось закінчити це діло. Отож, те, чим я був зайнятий останнім часом, ви побачили, і переходимо до того, що я хочу вам зараз сказати. Власне, ніяка електронна нагрузка, наприклад, як і ця, не обходиться без опору навантажувального. І в даному випадку тут оцих два опори. Ми бачимо малесенькі.
Ця нагрузка, вона хороша. Хороша тим, що вона все думає, все бачить, все знає, все відображає. Ми можемо тут її програмувати і все інше. Але не кожен може собі придбати і зробити таку річ. І що робити, якщо такого немає? Ну, це, наприклад, не моя, це мого товариша. Я користуюсь завжди іншими нагрузками, і зараз я вам покажу, як, в якій ситуації виходжу я, коли в мене немає електронної нагрузки, але треба чи щось розрядити, або чи щось настроїти, чи що-небудь зробити інше. Тому в основному завжди я користувався лампочками. Власне, до них ми зараз і перейдемо. Але тут я знайшов одну річ. Отакі нагріваючі елементи, вони дванадцятивольтові, і кожна із них споживає майже сім ампер. Я їх включив зіркою, тому що я їх можу в будь-яку минуту з'єднати всі разом, і у мене буде в загальному ток нагрузки в районі двадцяти ампер. Це прекрасно, можна розраховувати досить е, такі непогані потужні амперметри, ну і там перевіряти різну техніку, акумулятори і все інше. Зараз я вам продемонструю. Даруйте, одна рука. Так. Під'єдналися, включаємо прибор, включаємо блок живлення. Так, дванадцять вольт у мене виставлено. І під'єднана зараз у мене одна секція. Включаємо і бачимо шість і три ампера. Ну і тепло йде. Це досить непоганий нагрівальний елемент. Получається, я так розумію, це була якась десь пічка електрична чи що щось таке. Але воно займає великий об'єм і має певні незручності. Ну, у мене так на проводках по-селюдському це все діло зроблено. Знайшов я і побачив, що є інші елементи, подібні до цього, але вони набагато економніші і розміром, і всім іншим, і монтажом, і підключенням. Це отакі о речі. Не знаю, де їх використовують, але вони підписані. три ампера, дванадцять ампер, шість ампер. І от якщо їх в паралель взяти три штучки, вони займають місця набагато менше, як оце все. І маємо тих самих дев'ятнадцять ампер. Ну, я надію, що я ще більше їх знайду і об'єднаю їх, і буду ними користуватися. Звідки вони, я не знаю, якщо знаєте ви. Ну, як бачите, тут всередині намотаний провід, який має певний опір.
Не знаю, яка марка там того провода, не буду даремно нічого говорити. Але досить компактно і досить потужно виходить. Для домашніх цілей, для отаких собі там всяких випробувань, наприклад, от я коли роблю такий блок для себе, щоб ним користуватися живлення, чи блок зарядки, у мене тут два в одному, то без отаких речей просто неможливо це все діло нормально від... перевірити і протестувати і все інше. Отже, це другий варіант і останній варіант. Що ж, власне, я собі зробив? А зробив про ті самі лампочки, які я говорив, знайшов те, що знайшов. Половина із них є горівші. Ну, отакі три лампочки. Отакі три лампочки і отакі три тумблери. Ну, тумблери незвичайні. Це тумблери просто шикарні, я їх люблю все своє життя. Вони мають три положення. Сюди, середина і сюди. Прекрасні тумблера, мають досить непогані характеристики. І замовлений ток, який в них є, я не пам'ятаю, не буду брехати, але витримують вони ще більше, тому що тут елементна база, срібло і все інше, яке всередині в них знаходиться, воно досить непогано працює. Так, ну і підписав я отак це все діло. Кожне положення у мене нуль цілих п'ять десятих ампера, два і п'ять десятих ампера. Якщо взяти по степені піднімання, у нас є нуль цілих п'ять десятих ампера, ми бачимо, є нуль цілих сім десятих ампера. Ми плавно підіймаємось. Далі ми маємо один і три ампера, один і сім, один і сім і нуль цілих п'ять десятих, це вже буде два і два ампера. Тепер два і п'ять ампера. два і п'ять і нуль цілих п'ять десятих буде три ампера. І так, додаючи, комбінуючи комбі... цей, е, положення перемикачів, ми отримуємо будь-яке положення. І тому максимальний ток, який ми можемо в даному випадку взяти на цих лампочках, це буде три, чотири, е, грубо кажучи, п'ять ампер. От таким чудодійством я можу задати ток нагрузки. Зазвичай мені цього вистачає. І саме тому я його, ну, зробив. Якщо додати сюди ще одну лампочку, ось є ще одне вільне положення, то звичайно, що ток може бути збільшений там до семи до десяти ампер, в залежності від того, яка лампочка поставиться. Яка, ну зараз, власне, я підключу, подивимося, як воно працює.
Так, я включу прибор. Так, якось, щоб нас ніхто нічого ніде не коротнуло. Так, ну і, наприклад, включаю нуль п'ять. Я його регулював на дванадцять вольт. Тут зараз, якщо ми бачимо, чуть більше як дванадцять. Так, це у нас тут струм. Скидаю чуть-чуть, щоб було у нас дванадцять. Ну, приблизно я зараз виставлю так, щоб було ток нагрузки. Ну, так, приблизно нуль п'ятдесят п'ять ампера. І там маємо дванадцять вольт. Так, дивимося. два і п'ять ампера. Ну, тут два і сім приблизно. Ну, це для орієн... для орієнтації ці перемикачі. Я заокруглював, коли е, виміряв і писав. Тут один сімдесят три, я тут написав один і сім. Це все одно все діло приблизне. один і три ампера. Ну, тут маємо один і чотири. Який плюс отакої нагрузки? Перше, це візуалізація. Видно, як світиться лампа. Наприклад, якщо я розряджаю акумулятор, от коли я відволодував оцей акумулятор, я користувався оцею лампочкою одноамперною. Це нормальна нагрузка для такого акумулятора. Ось його параметри, як ви бачите. Ємність його чотири ампер в час. І для нього лампочка нагрузкою нуль п'ять, один ампер. Це було нормально, я перевіряв його, виставляв, тому що він дуже довго років лежав. Я хотів з нього хоч що-небудь отримати. Тому по тому, як світиться лампа, орієнтуюся, наскільки воно сідає, не сідає. Ну, паралель, звичайно, що з прибором, який контролює напругу на виході, для того, щоб, для того, щоб не посадити нижче акумулятор, ніж потрібно. Другий плюс отакої нагрузки, коли ми включаємо щось і регулюємо, чи, наприклад, через таку нагрузку можна включити якийсь прибор. Якщо немає регулятора, є, наприклад, у вас дванадцять вольт, а вам треба понизити. Включаємо через лампочку. Лампочка, якщо вона розрахована на два і п'ять ампера, то в загальному вона до двох і п'яти ампер, поки піднімаємо напругу, ток піднімається. Далі вже підвищенням току, напруги, верніш, ток більш-менш стабілізований проходить. Тобто лампа робить так, як баретер. І це дуже часто я використовую. Колись давно, в дев'яностих, я отаку лампочку ставив замість реле зарядки в Жигулі. І навіть один чоловік сказав, мені більше реле не ремонтуй, мене влаштовує ця лампа, і влаштовує мене зарядка, і все в мене дуже добре. Побилося, поміняв, і на цьому все.
Тому лампа робить як стабілізатор тока певним чином. І це ще один плюс цього приладу. Отак по-простому, по-народному, але якщо у вас немає отакого приладу, то поки ви отакий придбаєте, поки ви научитесь ним користуватися і все інше, то можна зробити отакий. Або замість ламп можна спокійно поставити отакі елементи, або грубу ніхромову проволоку намотати, якщо вже нічого немає, і користуватися. Отакі елементи дуже чудово підійдуть сюди замість оцих опорів і поміняти потужніший транзистор поставити, і вже буде електронна нагрузка набагато-набагато потужніша. Досить хороша річ. Так, ну і власне, основне, що ще потрібно сказати про цей девайс мій, це власне схема, як же ж я це все діло організував, тому що я певен, що вас це також зацікавить. Зараз я покажу вам, як же ж я це все діло підключав. Так, ось я по-бистрому намалював. Ось лампа. В лампі є три контакти. І вони під'єднані до тумблера. Три положення. Ось перше, середнє і верхнє, середнє і нижнє положення. Всі три. І отак вони між собою з'єднані. Тому ми вибираємо, зазвичай знаходиться все в середньому положенні, і підключаємо ту чи іншу спіраль лампи, нитку накалювання, і міняємо цим самим ток, який в загальному в нас і виходить отут на цих двох виводах. Отака простенька досить схемка, але дієва і досить зручна. Тому, якщо у вас є потреба в тому, щоб щось таке мати, ви можете з звичайних лампочок їх достати спокійно. Таких лампочок уже в обіході нема, їх викидають, підбирайте, користуйтеся. В крайньому випадку перегоріла, цоколь латунний, у вас буде латунь до вашої латунної копілки. Ну, а у мене на сьогодні все. Отакі мої думки і такі мої були е, бажання вам показати сьогодні. Всім ще раз миру, добра, злагоди, тепла в ваших домах. Усіх вітаю з Різдвом і до наступних зустрічей.